Give me a chance. Yeah, baby, try, try, try. Just one more night. Then make up your mind, mind, mind. Please don't say that it's goodbye, bye, bye. If you just believe it, I.
Друзі, усім привіт! Мене звуть Міранда і ви дивитеся мій відеовлог. Саме сьогодні я вирішила розпочати вести свої відеовлоги в свій день народження. Сьогодні мені виповнюється тридцять років. Я нещодавно прокинулася, прийняла душ, просто висушила волосся і в дві години до мене вже має прийти майстер, який зробить мені візаж та зачіску. Вже з самого ранку до мене приходила моя мама, привітала мене з днем народження. Мій наречений мене також вже привітав з днем народження, і я дуже хочу показувати вам сьогодні всю естетику свого чудового і класного дня. Сьогодні буде дуже класний влог, і що я хотіла б вам показати. Подивіться, подивіться, які класні квіти мені вже подарував мій наречений. Такий неймовірний букет, величезний букет. Мені, я дуже сподіваюся, що він буде довго стояти, тому що завжди <laughs> букети, які стоять в корзинах або в коробках, вони стоять менше, але тут є інструкція, тому будемо виконувати все чітко по інструкції, щоб зберегти естетику цього неймовірного букету. Так, це ми снідали, я ще нічого не встигла прибрати. І ось такий букет подарувала мені моя мама. Подивіться, які надзвичайно красиві і ярко, ярко рожеві троянди. Прям супер вау! Планів на сьогодні. Зараз я хочу привести себе до ладу, трішки прибрати після нашого сніданку. О другій годині до мене приходить візажист і вона буде робити мені також зачіску. І святкуємо разом з, з моєю сім'єю і разом з моїми друзями. О шостій годині ми збираємося в ресторані «Віранда» на Дніпрі. Я хочу сказати, що взагалі пошук ресторанів на день народження в Києві в мене викликало дуже велику проблему, тому що мені хотілося, щоб на святкування ми прийшли і не просто сиділи і вечеряли, і спілкувалися, а мені хотілося, щоб, знаєте, була така атмосфера, де ми повечеряли, поспілкувалися і потім почали дуже активно і класно святкувати, можливо, там навіть, знаєте, потанцювати якось, провести класний час, щоб була якась програма. А в Києві з цим дуже велика проблема. Або просто діджей, або просто ресторан, в якому ти сидиш в тихій обстановці, грає фонова музика. Я не хотіла такої атмосфери сьогодні, тому я вирішила, що «Віранда на Дніпрі» – це ідеальний просто варіант. Там вже вся програма продумана за мене. О шостій годині ми приходимо, о сьомій годині починає грати діджей, а вже з восьмої години починається шоу-балет, обіцяли ще саксофоніста, барабанщика, ну побачимо, як там, що і воно і буде.
Дуже цікаво, сподіваюся, що буде дуже і дуже весело. Хочу показати вам, що на моєму столі зараз знаходиться ось ця тарілочка. І цю тарілочку я зробила самостійно на гончарстві. Подивіться, як вона класно виглядає під горішки. Я саме для цього її робила. Виглядає прям супер естетично, і нарешті в мене вже хоч щось вийшло зробити такого, щоб могла <laughs> їм користуватися в своєму житті. Буду зараз пити свою ранкову каву в своїй класній квартирі. Мені так подобається. Ми нещодавно сюди переїхали. І ви знаєте, от естетика цієї квартири повністю переплітається зі мною. Я дуже люблю, знаєте, всякі такі деталі. Мені дуже подобається цей сервант. Я обов'язково зроблю ще на своєму YouTube-каналі огляд на свою квартиру. Але якщо ви хочете вже його побачити, ви можете зайти на влог до Роксолани Величковської. Я прикріплю ссылку під цим відео. Вона приходила до мене в гості, робила відеоогляд моєї квартири. Ми там спілкувалися, я розповідала дещо. Дуже вийшов такий класний, атмосферний дівчачий влог. Тому якщо вам цікаво, обов'язково переходьте і дивіться. І знаєте, що я хотіла вам сказати саме зараз, ось зранку, на свій день народження, що і два роки ми прожили на Кіпрі, і зараз ми повернулися в Україну. Я завжди знала, що свої тридцять років я хочу зустріти ось саме так, як я запланувала на сьогодні. Я хочу одягнути дуже класну сукню, я хочу зробити класний макіяж, я хочу зробити класну зачіску, я хочу зустріти цей день народження в колі, в оточенні тих людей, яких я дійсно люблю. І в мене не буде там супер багато людей за моїм там святковим столом, але це будуть саме ті люди, яких я люблю і з якими я спілкуюся щодня. Для мене дуже важливо, щоб цей день пройшов на позитиві. Я знаю, що у багатьох людей на свій день народження трапляються якісь депресії. Ви знаєте, що в мене були такі день народження, які викликали в мене дуже велику депресію. І ви знаєте, я навіть не хотіла брати слухавку, коли мене хтось вітав з днем народження, і навіть деяким людям я відповідала, що день народження в мене не сьогодні, і ви помилилися. Були такі моменти в моєму житті, але я зрозуміла з віком, <laughs> що такі моменти в нашому житті трапляються тільки тоді, коли ми не задоволені своїм життям. Ось зараз я е, дуже задоволена своїм життям. Ми переїхали, мені дуже подобається житло, в якому ми живемо. Мені дуже подобається справа, чим я займаюся. Я відкрила своє маркетингове агентство з відеопродакшеном. Ми працюємо з крупними класними клієнтами, створюємо для них неймовірно красивий і естетичний контент.
Мені подобається те, чим я займаюся, воно надає мені ще більше натхнення в житті. Я взагалі та людина, яка має займатися чимось на постійній основі. Я не можу бути без роботи, я не можу бути без якогось свого діла. Тому що коли я прокидаюся, в мене відчуття, от знаєте, ніби я даремно прожила цей день. Якщо в мене немає ніяких справ, якщо в мене немає ніякої роботи, я обов'язково маю бути зайнята на протязі всього дня. Це може бути робота, якісь там домашні хлопоти, але просто прокинутися і лежати, нічого не робити, ви знаєте, це взагалі, це взагалі не моя <laughs> атмосфера і час проводження. Я дуже люблю рух в своєму житті. Мені дуже важко було жити за кордоном, тому що я там відчувала себе самотньою. Хоч у мене і з'явилися там дуже класні, приємні знайомства. Я з дівчатами спілкуюся і по сей час, але все ж таки мені дуже важливо бути поруч зі своєю сім'єю. Коли я захотіла, я зустрілася зі своєю мамою, захотіла, я зустрілася зі своїми друзями, з якими я вже дружу не один рік. Ось на моєму день народження буде моя подруга Таня, і ми з нею дружимо з першого курсу. Уявіть, мені було сімнадцять років, зараз мені тридцять. тринадцять років ми вже дружимо з цією людиною. А в нас... Е- я не можу навіть сказати, що ми колись серйозно якось сварилися. Ми завжди один одного розуміємо. Ми вже підлаштувалися, знаєте, під характер один одного, і ми розуміємо, як нам потрібно поводити себе, коли ми разом. Були якісь там недорозуміння, але це все якісь такі, знаєте, дрібниці. Так, ну а я пішла збиратися, наводити порядки після сніданку і зустрічати далі гостей, бо до мене зараз також мають завітати гості, і мені потрібно бути готовою до них. Так, в нас вже повністю робочий процес. До мене приїхала Юля. Юля мене, до речі, навчала робити візаж. В неї є курс «Сам собі візажист». Тому, дівчата, будь ласка, записуйтесь. Юля вас навчить робити таку ж саму стрілку самостійно. Да, це реально. Я просто сьогодні лінива.
Сьогодні можна.
Сьогодні можна, я сьогодні іменинниця. Тому мені можна розслабитись. Я Юлі довіряю. Я, до речі, розповідала Юлі про ситуацію, коли я робила собі макіяж в салоні, не буду називати якому. Мені, мене збирали на весілля моєї подружки, сестри. Це був просто жах. У мене був жахливий макіяж і жахлива зачіска. Зіпсувалася просто весь день. І часу в мене перероблювати не було абсолютно. Тому якби сьогодні тільки перевірений варіант. Сьогодні тільки Юля.
М.
<laughs> Покажемо вам скоро фінальний результат. Юля мені, до речі, буде ще робити зачіску. Так, мій готовий образ.
Всім привіт! Вже пройшло два дня після мого дня народження. Я хочу сказати, що це було щось надзвичайне. Мені дуже сподобалось те, як ми відсвяткували день народження. Мені дуже сподобалось те, як мене всі вітали. Я хочу сказати, що я дуже вдячна всім, хто розділив зі мною цей день. Звісно, що я не могла знімати дуже багато, тому що я не хотіла заважати гостям насолоджуватися цим вечором. Зараз до мене їде мама, ось вона мені вже телефонує. Я буду її зустрічати, і ми будемо з нею разом робити розпаковку подарунків, яку я виставлю зараз в цьому влозі. Так, мама вже прийшла, йдемо її зустрічати. Привіт-привіт! <laughs> Мама з пакунками, як завжди. Я взагалі вже відкривала ці подарунки, просто хочу показати вам, що в мене тут є, тому що дуже багато всього цікавого. Так, цей подарунок від моєї подружки Анастасії. Настя мені подарувала дуже крутий парфюм. Ось покажи, який він красивий всередині. Просто неймовірний. Ой, це Адель. Ось так переверну, бо я вже його діставала. Це Адель Гріті. Просто неймовірний аромат. Він мені дуже подобається. Він такий, знаєте, він і солодкуватий, і свіжий одночасно, пахне просто розкіш'ю. Цей подарунок від моєї сестрички, від моєї тьоті. Вони мені подарували дуже дорогий парфюм. Коли до мене приходила моя сестра в гості, я завжди в неї запитувала, чим вона пахне. Тому що ці парфюми, вони дуже-дуже насичені, але ну, в них аромат просто неймовірний. І е, вона мені сказала, що достатньо взагалі одного Пшикну для того, щоб пахнути просто весь день. А у флаконі вони пахнуть прям взагалі не так, як на людині. Дуже класний подарунок. Дякую. Наступний подарунок. Тут в мене дуже багато різного а, посуду. Я зараз все дістану. Я коли розпаковувала, я так зраділа, тому що в мене вже є, ось покажи, мам, в мене вже є просто ось ці чашечки від Paul Spotten. Ось так вони виглядають, бачите, жовта, фіолетова, зелена. А тепер дивіться. Тепер дивіться, що в мене є. Так, видно мене, так? Да?
Ну, так.
У мене є цілий набір під оці чашечки посуду. Так, зараз я відкрию. Воно все було дуже так красиво запаковано, але я прям увечері робила розпаковку і, звісно, що вже все пакування зняла. Дивіться, це просто вау! Просто розкіш, я не можу, боже, яке воно все красиве. Я обожнюю посуд, і саме ось такий посуд мені дуже подобається, тому що він яскравий, він дуже надзвичайно гарний. І я ось просто зараз, стій, я просто поставлю зараз поруч. Дивіться, як це буде все красиво виглядати. Ось так от я подаю чай, каву, а ось тут якийсь десертик, ну, мені здається, що це просто, просто розкішно. Виглядає прям супер. Дивіться, це така цукорниця. Ну, подивіться, як це все гарно разом виглядає. Просто вау! І ще один подарунок. Так, ось такий, прям він мені якийсь казковий. Просто, як це все розкішно виглядає разом. Просто вау! Я дуже люблю, боже, як гарно, я не можу. Ось так от ви приходите в гості, я вам чашечку, тут десертик, тут вам, якщо потрібен цукор, цукор, або можна сюди якісь цукерки навіть класти. І ось так от я чайочок так оп, і буду ось так от наливати. Ну, мам, скажи, як ти?
Дуже.
Дуже красиво, дуже прям супер-супер вау. Дуже дякую, подаруночок просто в саме серденько. Так, ще тут є один подаруночок. Цей подаруночок подарувала мені моя найкраща подружка Танюша. Просто подивіться. Ну, взагалі, все, що від цього бренду, це просто вау, але знімай поближче. Я ось так от зроблю так. Оп. Подивіться, які чашечки для кави. Просто немає слів. Подивіться, яка краса. І ця, е, цей сервіз дуже класно буде виглядати з моєї квартири. Тому що в мене тут є десь якісь золоті ставочки, все прям супер. Вау! Дуже подобається подарунок. Це парфюм. До мене приїжджав ще мій друг в ресторан і подарував мені ще ось такий парфюм. До речі, я ніколи про нього нічого не чула. Можливо, Він і популярний, але я вперше такий бачу. Бачите, ось так от він виглядає. Є до нього навіть підставочка така. Оп. Він такий більш важкий, мені здається, що його класно використовувати взимку. Так, ще один подарунок, дивіться, ось такий у мене крестик. Це мені подарували також наші друзі. Дуже красивий такий. Дуже класно з моїм колечком, так, разом? Класно. А, мама мені також подарувала подаруночок, він ще не доїхав, да, мам?
Да.
Давай, мам, розкажи.
Але це таємниця.
Чому таємниця? Розкажи, що, що ти подарувала? Ти хотіла, щоб цей подарунок залишився в мене на...
Так, хотіла такий зробити подаруночок, все ж таки тридцятиріччя, то хотілося б, щоб вона пам'ятала мене назавжди. Але трошки він не доїхав, трошки буде пізніше. Пізніше ми покажемо.
Да, ми пізніше...
Нехай це буде таємниця.
Ну, добре, хотіла розказати. Добре, добре. Взагалі, подарунки всі дуже круті. Ми класно провели час, багато спілкувалися. Ну, просто вау. Я приїхала додому, одразу почала все розпаковувати, бо мені було дуже цікаво. Подивіться, які гарні квіти. Взагалі, в мене вся квартира в квітах. Подивіться. Червоні, рожеві, білі. Ще ось такий букетик. Прям вау. Зараз я вам ще покажу. Галина Ніколаївна, Василій Павлович подарував мені гортензії.
А це Марія Азелька.
Подивіться, а це подарунок від Марії Азель. Так, подивіться, який ексклюзивний букет. Дуже гарно виглядає. Тут такі квіти всі дуже прям ексклюзивні.
Така, як і Марія Азелька.
<laughs> Да. І ось цей букет від родини Брусенцових. Він так класно виглядає в нашій кімнаті, просто вау. І подарунок від моїх дівчат.